Як, читаючи новини, відрізнити фейки?
Фейкові новини – це дійсно серйозна проблема. Будьте критичним читачем новин і не дозволяйте їм ввести вас в оману. Тож, мої топ-5 порад. Не вірте всьому, що ви читаєте. Завжди перевіряйте інформацію з декількох джерел, перш ніж приймати її на віру. Але трохи це не стосується, ми вже і так ретельно перевіряємо інфу, що нас же можна вважати за джерело новин замість традиційних ЗМІ. Будьте критичні до новин, які ви отримуєте від своїх друзів і знайомих у соцмережах. Пам'ятайте, що люди, яким ви довіряєте, можуть помилятися, можуть поширювати неправдиву інформацію. Використовуйте здоровий глузд. Якщо новина здається занадто неправдоподібною, ймовірно, це фейк. Будьте уважні до мови та стилю статті. Перевіряйте дату публікації.